І у нас є фактично два шляхи о, зміни розмірів статевого органу. Рідкі імпланти і м, це встановлення вже протезів. Рідкі імпланти можна розділити як натуральні фізіологічні, це встановлення фракції жиру, тобто робиться ліпосакція пацієнту, з його жиру робиться да, матеріал і робиться ліпофілінг статевого члену.
Угу. Ліпофілінг. Угу.
Як правило, він не стає за рахунок цього довше, але він стає товший.
Угу.
Розчини філерів гіалуронової кислоти виконують те саме, але при цьому просто не треба робити ліпосакцію і ні в кожного жир знайдеш насправді.
Угу.
Uh-huh. При цьому можна збільшити як головку статевого члена, так і сам ствол. Подовження статевого члену – це частіше за все за рахунок пересікання зв'язки, якою ну, фактично член кріпиться до лобкової кістки, і ми потім можемо член видвинути вперед, він йде трохи вниз і вперед.
Угу. Ну, це якийсь імплантат треба поставити.
Він не ставиться, він одягається після операції, і він носиться по декілька годин на добу, іноді досить довго, впродовж там навіть до півроку. І при цьому він поступово витягається і фіксується на, на цій довжині.
Угу.
І є імпланти, які частіше за все все ж таки рекомендую пацієнтам старшого віку, у яких є незворотні, ще досить грубі порушення еректильної функції. Вони є різної форми, є такі, як на півмісяць, які зверху вкривають статевий член, вони не повністю не закривають член як трубка, а вона має таку букву С.
Угу. І воно якось вшивається туди всередину, під шкіру, так?
Під шкіру. Да, да, да. При цьому фактично це допомагає навіть при відсутності максимально твердої ерекції виконувати пенетрацію.
Угу.
Тобто фактично сам член не збільшується, він трохи потовщується, але при цьому краще тримає жорсткість.
Угу. Форму.
А є імпланти, які вставляються безпосередньо в сам статевий член, і він знаходиться в стані постійної ерекції. Просто при збудженні він може додавати ще в своєму об'ємі за рахунок кровонаповнення. І є так звані трьохкомпонентні імпланти, які в своєму складі все це ховається під шкірою, містять насос, тобто відкриванням певного клапана, балон, який знаходиться в члені, який встановлюється, вони надуваються, перекриванням другого клапана вони здуваються. Тобто це, це все під шкірою і в калиці.
А де ці клапани знаходяться? А, тобто ти якось собі там треба намацати його, включити, перекрити?
Там все досить легко. Да.
А, то, тобто ти там вкл і викл.
Вкил і викил, можна сказати. <laughs> Да, це допомагає просто отримати ерекцію тоді, коли вона потрібна, і, наприклад, я не знаю, на пляжі, в бані чи в тих місцях, де вона буде не потрібна, або навіть краще, щоб було без неї, так, то при цьому член знаходиться в нерегованому стані.
Тобто ти намацав, включив, виключив. Ого. Не потрібно, не, не включати її. Або потім, ой, забув виключити, <laughs> перепрошую. Я думаю, що скоро буде так, що можна з айфона буде управляти. Я думаю, до цього йдуть технології, щоб все було на дистанційному управлінні.
Є, є, є досить цікаві розробки, які основані на фототаксисі клітин, які беруться, ну, ця спроможність була взята з медуз, якщо я не помиляюсь, які скорочують свої клітини у відповідь на ті чи інший спектр світла, і за рахунок цього вони орієнтуються в океані.
Угу. Угу.
Тобто, фактично, різні спектрі світла можуть бути причиною, при яких скорочується те саме там м'язове волокно і може виникати ерекція. Це вже робота на сьогоднішній день біоінженерних технологій. Вони працюють, як можна за рахунок там спеціального фонарика використати ці спроможності, але чисто теоретично, якщо на майбутнє ми зможемо наші клітини, які будуть допомагати нам отримувати стійку і тверду ерекцію, тобто кровонаповнення члена, схрестити з цими фототоксичними клітинами, які мають такі властивості, то, ну, береться фонариком, да?
Ну да, це якісь новітні технології. Єдине, що вночі Люба, почекай, <laughs> не можу фонарик знайти.
Посвітили, отримали, наприклад, ерекцію, да, фонарик виключили, ерекцію вже там.
Або Люба, світи, світи, треба, не, не треба вимикати.
Так що там, в принципі, на сьогоднішній день розвиток досить такий оптимістичний, і я дуже сподіваюся, що ми будемо потроху відходити від інородних тіл в організм, а фактично використовувати можливості нашого організму для того, щоб це функціонувало.
Клас. А якщо ми беремо ліпофілер, наскільки його нам вистачить? Тому що, ну, все ж своє природнє воно дає у нас усадку одразу, там відсотків на сорок-п'ятдесят. І скільки може триматися ефект?
Ну, фактично, ті пацієнти, які в нас, то ми спостерігаємо, що навіть два-два з половиною роки зберігається об'єм. Ну, по-перше, треба відзначити, що ми вводимо набагато більше філеру, ніж вводять в губи, і статеві також. І, можливо, через це ми, у нас зберігається утримання матеріалу більш тривало. І друге, те, що урологи, як правило, все ж таки використовують частіше за все філери з максимальною щільністю, для того, щоб це виглядало на тактильному рівні також максимально фізіологічно, і тому тривалість розсмоктування їх, ну, як правило, переважає ті філери, які вводяться в обличчя.
Скільки може коштувати така процедура?
В залежності від об'єму, коли ми кажемо, тут основна вартість – це матеріал, фірма, яка може бути або дорожча, або дешевша, в залежності від компанії як виробника. І при цьому, коли ми кажемо, що дівчата там губи колять куб, два, мабуть, да, ну плюс-мінус, да, то член це може бути, як правило, вісім, десять, а то й двадцять кубів.
Да, мілілітр, ну максимум два. Я сказати, десять мінімум, напевно.
<laughs> Да.
Ну так, на, на вскидочку.
Ну, в середньому можна сказати, що стартує від півтори тисячі доларів.
Півтори тисячі доларів. Це, ну, це з грудь... Що за несправедливість? З грудьми зовсім інакше. Що це за інший тариф?
З грудьми дорожче.
<laughs> Груди набагато дорожче.
Ну, тому що,
Я ж міряю все на себе, як жінка.
я думаю, що тому що за груди, як правило, платить чоловік, <laughs> а тут треба за самого за собі.
<laughs> До речі.
А на собі, думаєш, все завжди зекономити.
Давайте поговоримо про тестостерон. Я вважаю, це такий королівський гормон. Скажіть, будь ласка, взагалі залежність психоемоційного, фізичного стану чоловіків і зниження або підвищення рівня тестостерону. Про що це може свідчити?
Для багатьох, навіть Для лікарів цей гормон асоціюється з сексом і з красивою фізичною статурою. Хоча насправді для того, щоб зрозуміти, наскільки він багатогранний, ми просто можемо там починати дивитися його функціонал, окрім сексуальної активності і окрім фізичної активності, окрім м'язової сили. Це його важливість, наприклад, в серцевому кровообігу і в якості кровообігу міокарду. І на сьогоднішній день я не можу сказати, що це прям вже міжнародні протоколи, але практичні рекомендації я бачив застосування тестостерону після перенесеного інфаркту, наприклад, інфаркту міокарда.
Він якось впливає на м'язеву мускулатуру, на кровообіг.
Він впливає на кровообіг, на капіляроток в серцевому м'язі, і при цьому його недостатність являється прогностичним фактором для більш високого ризику інфаркту міокарда. Тому коли ми кажемо про людей старшого віку, котрі, в принципі, в хорошій фізичній формі, ну, відносно непогані, які не мають великої кількості супутніх захворювань, каже, навіщо мені той тестостерон? Що ви мені будете робити гормон-замісну терапію? Ну, низький він низький, все нормально. У мене дружина моя однолітка, там, умовно кажучи, сімдесят років. У нас не так вже часто це і треба. Там, ну, хоча там раз на тиждень чи плюс-мінус у нас відбувається, тобто у мене все ок. Але коли ти кажеш, що без цього тестостерону ризик Паркінсону, Альцгеймера, швидкість розвитку вікової деменції, мінералізація, тобто демінералізація ламкість кісток на фоні тестостерону, низького тестостерону, зниження вироблення синовіальної рідини, тобто змазки в суглобах, вони стають сухі, і так далі, і так далі. Там можна перераховувати як мінімум півдня.
Тобто всі процеси старіння, в принципі, так чи, ну, дуже багато так чи інакше пов'язані зі зниженням рівня тестостерону.
Ну, не всі, але дуже багато, да. Всі гормони між собою так чи інакше пов'язані, але тестостерон, він, він досить сильний, але при цьому він досить чутливий. Він реагує на зниження нашої фізичної активності і він реагує на наш стрес в нашому житті. І, в принципі, на сьогоднішній день в топ три причин зниження тестостерону, андрогенного дефіциту по всьому світу, серед чоловіків якраз являється стрес. І ми з вами казали, як війна впливає і на секс в тому числі, на тестостерон точно не впливає позитивно. А якщо до цього приєднати, що скільки сімей змушені на сьогоднішній день по тим чи іншим причинам бути окремо, окремо чоловіки, окремо жінки, до цього ще приєднується і зниження, і неможливість регулярної частоти в сексуальних контактах.
Ну, в розлуці, да. Угу.
У чоловіків це призводить до розвитку застійних запальних процесів. То ми,
А оця фраза «чим менше займаєшся, тим менше хочеться», вона правдива? Є в цьому раціональне?
наш організм, в принципі, досить така структура хитра, і якщо він розуміє, що чимось можна не користуватись, чи ми не змушуємо чимось користуватись, то можна його привести до стану, в принципі, такого точно там атрофії.
Анабіозу.
Да? І потім навіть коли ми згадаємо, там, а не взяти щось нам там з антресолі, да?
Угу.
І не спробувати те, що ми там давно не пробували. Так не виходить. І якраз і застійно-атрофічні запальні процеси, вони призводять до того, що це в свою чергу потім вже зворотньо впливає на гормональний обмін. Тому що якщо ми, наприклад, сексом довго не займаємося, то чи рано, чи пізно, в будь-якому разі елементи так названого конгестивного застійного простатиту будуть мати місце.
Mm.
А простата нам треба також і для вироблення дигідротестостерону, тобто кінцевої ланки активації тестостерону. І якщо вона не працює адекватно, при цьому навіть зберігається в тому чи іншому об'єму вироблення загального тестостерону, але він не переробляється, ми все рівно не отримуємо від нього те, що нам треба.
А дегідроальдотестостерон, він допомагає переробитися загальному тестостерону, засвоїтися.
Ні, а це з, з загального тестостерону, ну, фактично з тестостерону, який в нас є загальний, в нас іде в простаті за рахунок п'ять альфа-редуктази, іде утворення того ж дигідротестостерону, кінцевого активного продукту, який фактично виконує роль тестостерону в нашому організмі.
А, все, я поняла. Угу.
Тому якщо простата не працює нормально, якщо вона порушена, якщо вона пошкоджена, то ка пе де нашого тестостерону набагато нижче.
Ну, буде значно нижче.
Да.
А який аналіз треба здати, щоб зрозуміти, як це міряється?
Якщо ми кажемо про доказову сучасну медицину, ми не можемо здавати, наприклад, тільки аналізи крові. Лабораторна діагностика – це лише одна з комплексних задач, яку має оцінювати лікар. І завдання лікаря, в тому числі на відміну від ШИ, хоча вони дуже круто розвиваються, да, це зробити коктейлі з тією інформацією, яку він бачить, яку він чує, яку він отримав з інструментальних методів діагностики, та сама ультразвукова діагностика, і з лабораторних, і вкупі вивести діагноз, який вже дасть змогу або покращити стан пацієнта, або профілактувати якісь проблеми, ну, мати розуміння здоров'я людини і як далі з цією ситуацією себе вести.
Тобто, по-хорошому, треба зробити, ну, прийти на консультацію, зробити У З Д.
У З Д і нирок, і простати, і сечового міхура, зовнішніх статевих органів, мається на увазі органів мошонки, тобто яєчок.
Угу. Угу.
Зробити лабораторні тести – це повний комплекс чоловічих статевих гормонів. Обов'язково ми маємо до них включати ще там після сорока онкомаркери по простаті, як мінімум.
Угу.
І метаболічні показники, як працює наша печінка, який рівень цукру, який рівень інсуліну в крові, в якому стані печінкові проби. Тому що той самий тестостерон, якщо в нас є, наприклад, неалкогольний навіть жировий гепатоз, то досить вагома його частина буде ароматизуватися в естрадіол, жіночий гормон. І в нас естрадіол буде високий, тестостерон буде нижчий, ну, ніж він має бути.
Угу.